Дійсно, якщо подивитись порядок денний, який запропонований на цю сесію, то він викликає знов не тільки подив, але й взагалі дивування, бо від таких порядків денних нічого в цій країні не поміняється для рядових громадян, практично ніякої інвестиційної привабливості, ніякої податкової привабливості, ніяких реальних доходів населення не буде. Це порядок денний просто для того, щоб час повбивати трохи і там порозглядати питання, які не мають нічого спільного з сьогоднішнім днем і з реальним життям в Україні. Ми бачимо, що треба щось радикально змінювати. Потрібно порядок денний почати формувати так, щоб він був наближений до реального життя і щоб реально в ньому з'явилися цілі економічні блоки, соціальні блоки, звіти міністрів і так далі. Але хотів би почати з невеликих питань. Перше, ми розуміємо, що півтора місяці до виборів. Ми неодноразово, партія «Відродження», піднімаємо питання, що є півтора мільйони громадян України, які не тікали в Росію, які не залишалися сепаратистами в Д Н Р, Л Н Р, які виїхали в Україну, підтвердили, що вони є українцями і так само хочуть приймати участь у виборах, в тому числі місцевих. Ми зареєстрували проект закону про зміни до закону про місцеві вибори, щоб надати право цим громадянам, півтора мільйони українцям, які залишились на території України, переїхали сюди і підтвердили, що вони українці, надати право їм голосувати і зареєструватися по місцю, де вони реально проживають на сьогоднішній день, вже нікуди не збираються найближчі роки їхати, бо нема куди повертатися. Друге. Я хочу підняти питання, сьогодні вже говорилося про, знову ж таки, злободенну тему підняття соціальних стандартів. Багато чого сказано було сьогодні, великі бравади про реальні реформи, про зростання економіки. У нас тут стільки розказали, що послухати, то наше життя сьогодні налагодилося і всі прекрасно живемо. Але що пропонує уряд? Уряд пропонує підняти соціальні стандарти на тринадцять відсотків. За півтора місяці до виборів кинути подачку людям, щоб тільки проголосували і показати, що уряд щось робить. Які тринадцять відсотків, якщо споживча інфляція за цей рік тільки вісімдесят шість і вісім відсотків? Я відкриваю сайт офіційний Держкомстату України, ось він є, і дивлюся на ці показники, які офіційні. Падіння В В П сімнадцять і два відсотки, падіння обсягу промислового виробництва продукції дев'ятнадцять і п'ять відсотків, реальні доходи населення впали на двадцять три з половиною відсотки, реальна зарплата на двадцять три і сім відсотка, падіння експорту на тридцять три і шість відсотка, капітальні інвестиції мінус дев'ять і два відсотки, в той же час зростання споживчих цін тридцять дев'ять і три відсотки, зростання цін виробників на двадцять п'ять і дев'ять відсотка. То які тринадцять відсотків що можуть компенсувати? Яка зарплата в тисячу триста сімдесят вісім гривень допоможе людям сьогодні вижити, заплатити ці шалені комунальні тарифи і так далі? Да ніякі. Це практично просто знущання над людьми і просто така, знаєте, показова акція, що ми щось робимо і реально щось міняємо. Ні, нема ніякого зростання, нема нічого. По суті, ми втрачаємо промисловість, втрачаємо сьогодні майбутнє найближчих півроку, рік. І, по суті, уряд просто втрачає час, нічого не роблячи і не міняючи для країни. Уряд треба негайно відправляти у відставку.
Якщо ми хочемо реально побачити зміни, ми пропонували, партія «Відродження», наша фракція, давайте розпишемо календарний план на найближчі два місяці, щоб кожен тиждень був робочий, на кожен робочий тиждень викликати одного чи двох міністрів, хай прозвітують про рік своєї діяльності, що вони видатного зробили, хай вони покажуть, що вони планують зробити найближчих півроку, даємо їм можливість день-два проголосувати всі їхні законопроекти, які вони принесуть в Раду, якщо спроможні. І якщо ми побачимо по кожному міністру, що нема ніякої в голові думки, нема реформ, нема ніяких дій, міністр не приніс ніяких законопроектів, тут же залом приймаємо рішення про його звільнення. Все дуже просто. Тоді кожен міністр на найближчі два місяці буде зайнятий, принаймні почне хоча б думати, про що він прозвітує. Бо у нас таке враження, що реально сьогодні ми бачимо роботу тільки Авакова, але до нього вже вся влада причепилася, разом з ним їздять, відкривають поліцію. Скоро інші міністри почнуть їздити з ним, щоб показати, що вони теж до чого хоч-небудь причетні в цій країні. Ну так не може бути. Давайте послухаємо цих міністрів, чим же вони зайняті і що вони пропонують цій країні на найближчих півроку, куди ми рухаємось. Тому ми наполягаємо на звіті міністрів, ми наполягаємо переглянути календарні плани, ми наполягаємо, щоб за підсумками розгляду були прийняті новий податковий кодекс, бо йому треба вступити в дію з першого січня і треба вже зараз приймати його. Ми пропонуємо переглянути бюджет на наступний рік, щоб ми побачили дві-три ключові реформи на наступний рік, як вони будуть підкріплені грошима, як вони будуть підкріплені реальними законопроектами, і це вже треба негайно голосувати в вересні-жовтні. Тоді з першого січня є шанс в країни отримати новий уряд з новим реальним планом на, на, на рік, що ми робимо і чим це закінчиться.
Дякую.